Немножко такое, ну, немного просто, потому что дело в том, что проводячи
Ситуація із захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції напружена. Протягом минулого тижня на ГРВІ захворіли понад дві тисячі п'ятсот полтавців, з них понад дев'ятсот дітей.
спрацює він трошки не буде госпіталізуватися, від госпіталізації відмовлялася, він прописував ті препарати, які саме виписує лікар.
За цей час госпіталізовано понад сто дев'яносто дорослих, серед них вісімдесят дев'ять дітей.
Все буде добре. Ну,
Загалом показник захворюваності в Полтаві вже перевищив епідеміологічний поріг. Крім цього, наголошують в Держсанепідемслужбі міста, виявили вірус свинячого грипу або аш один ен один.
Одна у нас особа померла саме від грипу. Це підтверджено у нас лабораторно, нашою вірусологічною обласною лабораторією. От, е, у, від, до, при дослідженні було виділено саме гри-, вірус типу аш один ен один, вірус типу групи А. От. Взагалі, за спочатку підсезону е, вірусологічної лабораторії нашої обласної по місту Полтави підтверджено сімнадцять випадків захворюваності саме на даний вид вірусу.
Свинячий грип, розповідають медики, характеризується важким перебігом захворювання. Якщо людина підхопила саме цей вірус, то в неї різко підвищується температура, сухий кашель, ломота в тілі. При ГРВІ погіршується загальне самопочуття, нежить, вологий кашель, температура тіла не завжди піднімається. Втім, якщо відчули перші ознаки будь-якої недуги, необхідно терміново викликати лікаря, а не йти на роботу та займатися самолікуванням, бо свинячий грип тягне за собою смертельні ускладнення.
Характеризується ускладненнями, в тому числі пневмоніями. От, е, якщо людина здійснює самоліку-, займається самолікуванням, не звертається за медичною бо-, допомогою своєчасно, можливе виникнення і ускладнень.
Вберегтися від хвороби можна, якщо вживати профілактичні заходи, повноцінно харчуватися та вживати вітаміни, провітрювати приміщення, зробити щеплення від грипу, уникати великої кількості людей, мити руки з милом.
І свята, і чоловік разом з жінкою хіба що вдвох.
А ще двадцять п'ятого січня в Україні розпочалася третя хвиля вакцинації проти поліомієліту. Щеплення можна робити тільки після того, як лікар огляне дитину і підтвердить, що вона здорова. Тільки в цьому випадку малеча зможе уникнути ускладнень від поліомієліту.
Але ж зараз у нас і діти ослаблені.